Селище Жуковського – цей район – один серед тих, що найбільше постраждав від зброї російських окупантів. І колись тихий та затишний житломасив перетворився здебільшого на зруйноване місце з опаленими будинками. Та незважаючи на те, що війна поки не закінчилася, будівельники не сидять, склавши руки. На вулиці Астрономічній вже почали відновлювати конструктив будинку, який потрапив під обстріл рашистів. Будівельники кажуть, будинок постраждав не так сильно, тому відновити його можна. Ігор Терехов зауважив, що ці роботи потрібно завершувати якомога швидше, адже майже за 2 місяці почнеться опалювальний сезон.
Какие планы? До этой точки закончить 1 сентября. До вот этой точки. Это 1 октября, чтобы к отопительному сезону это все. Естественно, жильцам говорим, зашивайте окна сами.
Да, понятно.
Но они нормальные люди, они воспринимают окна.
Да, ну почему нет, конечно.
Ну, места общего пользования, конечно, мы должны закрыть.
Да.
Они не будут закрывать.
Контура, да.
Да, потому что вот это все.
Здесь, смотрите, здесь же я знаю этот дом, здесь же этот проект, который строил, военный, кстати.
Да.
З початку повномасштабного вторгнення рашисти в Харкові зруйнували близько 4 тисяч будинків. Це і багатоповерхівки, і приватні домоволодіння. Тож понад 150 тисяч харків'ян залишилися буквально без даху над головою. Більше 500 будинків ремонту не підлягають взагалі. Їх доведеться лише зносити та зводити нові. Але домівки, що можна відновити, реконструюють вже зараз, аби містяни, котрі нікуди не виїхали, могли жити в них і надалі. Тому подібні роботи тривають по всьому Харкову. Яна Щетиніна та Юрій Бобикін, Харьковские известия.